Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi A вісім W дванадцять. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску на бензиновому шість і три двигуні, на повному приводі, в дуже класнючій комплектації, в неймовірно красивому коричневому кольорі. На автомобілі встановлені оригінальні диски A B T, нова літня гума, максимальна оптика, яка була на той час, камери триста шістдесят, камера нічного бачення. Ось так вона у нас виглядає по колу. Також у нас встановлений спойлер, навіть сплітер, також оригінальний від компанії A B T. А тепер переходимо до найцікавішого елементу цього автомобіля – це його салон. Просто подивіться на стан салону в цьому автомобілі. Він просто абсолютно новий. У нас пам'ять сидінь, музика, Bang Olufsen, чотири склопідіймачі, електроскладання зер-, дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання передніх та задніх сидінь з пам'яттю, з вентиляцією, масаж сидінь. Просто подивіться, машина дві тисячі дванадцятого року, як виглядає водійське сидіння. А тепер в автомобілі п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Тут стоїть максимальна музика. Також у нас люк, стеля з алькантари з білої, вентиляції, підігріви передніх сидінь, дотяжки дверей забув сказати, навігація, камери триста шістдесят. Єдине, що немає в цьому автомобілі, це проекційного дисплея та сліпих зон. Ось так у нас працює камера нічного бачення, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, звичайно, електрорегулювання керма. Все працює, вентиляції, підігріви. Ось так у нас виглядає пасажирське сидіння. Автохолд. Всі необхідні функції для комфортного пересування в цьому автомобілі є. Дотяжки дверей. Ззаду у нас також музика, пам'ять сидінь, ріжні, різні форми сидіння або сидячи, або майже лежачи. Задні телевізори для пасажирів, шторки в задніх дверях, шторка також позаду. Тут регулювання, масажі, вентиляції, підігріви. Також в автомобілі встановлено холодильник. Дверні карти також обшиті алькантарою. Задня полка також з алькантари, тут динаміки. Також в стойках у нас встановлені динаміки.
Ось такий автомобіль з'являється в нас в продажі. Тому, друзі, ще раз, це офіційний автомобіль Audi A вісім Long W дванадцять на шість і три літровому бензиновому двигуні та на повному приводі. Найголовніше те, що в автомобілі п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас всіх в гості.